Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я знову приїхав на це саме містечко, де я матрицю київської культури знаходив, фібулу, прясло. Зараз, друзі, покажу місцину, да будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Прошлий раз не дійшов, а цей раз поїхав в одне місце, там уже засаджене, в друге місце, там теж засаджене. Ну що, друзі, всім приємного перегляду. Така ось місцинка. Це я отут. І фібулу, зна... Ні, десь я тут фібулку знайшов, десь я там матрицю знайшов. Думав туди сьогодні заскочить. Там цибуля засаджена на тому полі. І тут воно вже все засаджене. Ну, а в мене, друзі, вже є перша знахідочка. Це монетка. Зараз будемо дивитися, що за монетка. Рання радянська. Так, рання радянська. десять копійочок. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це монетка. Пізня радянська. двадцять копійочок. шістдесят перший рік. Чи вісімдесят перший. вісімдесят перший рік. Така ось, друзі, монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка, і це печалька. Обломана срібна монетка якась. Київської культури чи Київської Русі. Така ось знахідочка. Така ось монетка обломана, друзі. Да. Жалко. Ну, монетка срібна була колись.
Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Знахідочка така доволі цікава. Воно навіть, хоч і желізна, воно навіть рисуночки лишилися. Які то їхні. Я думаю, друзі, що це оця штука, як меч в руках тримати. Як воно? Щас покажу. Отак. Щоб не сповзала рука. Я думаю, це ця штука на меч. Не знаю, як вона точно називається. Ну да, як меч тримаєш, щоб рука не сповзала. Така от штука цікава, залізна випала. Класна знахідка, друзі. А можливо, і щось інше. Ні, більш за все з меча, друзі. Так, більш за все з меча. Щоб ручка, рука не соскальзувала. Така ось, друзі, знахідка класна. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Така ось знахідочка. Залізна. Тут таке воно сплюснуте. Таке воно. А, на краєчку загострене. Сплюснуте і загострене. Така штучка цікава попалася. Залізна. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. І це кресальце малюсеньке. Таке воно трішки зігнуте, но кресальце. Така ось знахідочка. Малюсеньке кресальце. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це заготовка, походу, на ножик. Київської культури. Так, робилося як ножик, але не загострене. Ні з однієї, ні з другої сторони. Заготовочка більш за все на ножик. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Така ось знахідочка. Цікава, радянська.
Я вже знаю, що це. Це масльонка, друзі. Так, воно всередині масло. Я знаходив латунну в два рази більшу. Тут десь тут повинна вона відкручуватись. Масло насипалося туди. Масльоночка така от. Цікава, друзі, знахідочка. Масльонка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, такий от амулетик. Цілесенький. Да, більш за все, що амулетик. Такий ось амулетик київської культури. Походу, амулетик. Бо для ремінного з'єднувача ці штучки сильно тонесенькі. Походу, друзі, амулетик. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це цілесенький ножичок київської культури. Такий він ось з цієї сторони загострений. Там ручка, куди в дерево вставлялася. А з цієї сторони такі от. Така ось знахідочка, друзі. Цілесенький ножичок. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. І це проколочка. Така ось проколочка. На кінці загострене. Таким раніше, <clears throat> коли шкіру шили, спочатку пробивали такою штукою шкіру, ну а потім вже голочкою шили. Така ось, друзі, знахідочка. Проколочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це, походу, чи накладочка, чи гудзик їхній. Такий от він, патина. Цікаво на ньому. Більш за все, що гудзик. А можливо, і накладочка їхня.
Така ось, друзі, цікава знахідка ще одна. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це монетка. Зараз будемо дивитися, що за монетка. Рання радянська. Дві копієчки, походу. Так. Дві копієчки, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це скіфський накінечник стріли. Така знахідочка. Такий от накінечничок. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього мого пошуку. Такий от результат. Такий от всякого різноманітного железяча, гільзачів, обломишів мідних. Ну, тепер, друзі, до більш цікавіших знахідочок, які мені попадалися на пошуку. Така от масльоночка радянська, потім проколочка така ось знахідочка, потім два цілесеньких ножика, три поломаних, така от штучка цікава теж їхня, можливо, вершечок від кисня. Така штучка теж незрозуміло, що гвіздочок їхній кований. Така от штучка теж їхня цікава. Так, част кресало малюсеньке. Потім частина ручки від меча. Походу, більш за все. Класна знахідочка. Скіфський накінечничок такий от. Частина срібної монетки, незрозуміло якої. Дві ранні радянські монетки, одна пізня радянська монетка, гудзичок чи накладочка і такий ось амулетик їхній. Такі от, друзі, сьогодні знахідки в мене були на пошуку. Ну що, підписуємось на канал, ставте лайки, всім успіхів на копі. Ну і пока. Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я знову приїхав на поселення київської культури. Зараз похожу, покручусь, подивлюсь, які будуть цікаві знахідки, все вам, друзі, покажу. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Ну що, всім, друзі, приємного перегляду, а я буду приступати до сьогоднішнього пошуку.
Така от місцинка, друзі. Це сьогодні по цьому горбику похожу, покручуся. Що буде цікаве попадатися, все вам покажу. Така от місцинка. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідочка. Така ось перша знахідочка за сьогодні. І це, друзі, чи проколочка, чи вістрячко від стріли малюсеньке. Більш за все, що вістрячко. Таке от малюсеньке від стріли. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка і знахідочка верхова. Це прясло, друзі. Київської культури. Таке от воно прясло. З каменю зроблене. Цілесеньке, трішки з однієї сторони підщерблене, но цілесеньке прясло. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це та штучка, яка коняці в рота вставлялась з конської упряжі, походу. Тут така завітушка, кружечок. Ну і тут повинна бути така сама завітушка і кружечок. Така ось, друзі, знахідочка київської культури. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. І це, походу, фібулка їхня саморобна. Да, друзі, фібулка їхня саморобна. Та я трохи протер, а там, де не протер, видно воно, яка патина на ній. Фібулка, друзі, така ось саморобна. Хтось сам робив собі київської культури. Да, з цієї сторони краще видно, тут я не тер, ще патина яка на ній. Да, друзі, така ще одна знахідочка, фібулка. Цілесенька їхня. Київської культури. Саморобна. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це проколочка. Така от вона. Із двох сторін загострене. З цієї сторони загострене. Ну і з цієї сторони загострене. Воно. Така ось знахідка, проколочка київської культури.
Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. І це монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка така. Рубель. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Така ось монетка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це, походу, монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. двадцять копійочок, рання радянська монетка. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Така ось знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Рання радянська. три копієчки, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Така ось, друзі, монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це поломане кресальце було, походу. Так, кресало було. Ця завітушка одна тут. Ну і сюди йшло, і друга завітушка от сюди теж виходила. Така ось, друзі, знахідочка. Кресальце було. Так. Ну і з цієї сторони таке от воно. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, класна знахідочка. І це матриця, походу. Для виготовлення чи сережок, чи кілта. Це я вже третю на цьому місці таку знаходжу. Така от матриця. Сильно, друзі, терти не хочу, щоб патину не стерти. Така ось, друзі, знахідочка. Матриця. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це монетка.
Так, монетка. Таке зображення з цієї сторони монетки. Ну і таке зображення з цієї сторони монетки. двадцять копійочок, тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І така знахідочка цікавенька. З надписом. З такими от. Щось не по-нашому, і п'ятнадцять грам з однієї сторони. Ну і з другої сторони теж є якийсь надпис. Ну не зрозуміло, що. Це чи від складного ножика малюсенького, чи якась блісна була. Не збагнув. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. Це, походу, ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. Рання радянська монетка. А номінал зараз подивимось. п'ятнадцять копійочок, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у нас, друзі, дощик начався. А у мене ще одна знахідочка. Перед цим, друзі, знайшов царську повністю вбиту монету. Ні надписів, нічого на ній не видно. А зараз пізня радянська монетка. Копієчка, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Така ось знахідочка. Ну, а з цієї сторони таке ось зображення. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Як красива монетка випала. Пізня радянська, дві копієчки, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Така ось, друзі, монетка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Що отак зверху монетка і лежала. Зараз будемо дивитись, друзі, що воно за монетка. Рання радянська, друзі, монетка. Так, три копієчки, тисяча дев'ятсот сороковий рік.
Така от монетка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це монетка. Походу, пізня радянська. Так, пізня радянська монетка. А номінал копієчка. тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це ножик був колись. Жаль, звісно, що ручки в ньому немає. Такий от ножик, з цієї сторони загострене видно було. Ну, а з цієї сторони таке товстеньке. Тут ще ручка повинна бути з цієї сторони. Ручки немає. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок пошуку. Стільки от знайшов всякого різноманітних знахідок. Копав на поселенні київської культури. Ну, а тепер детальніше, що мені попадалося на пошуку. Такий от гвіздочок, їхній великий, київської культури. Така от штучка якась теж їхня. Потім з кінської упряжі штучка. Накладочка якась кудись була. Частина ножика. Потім частина кресала, жаль, що не ціле кресало. Два ключика таких от, гудзичок, монетки і ранні, і пізні радянські. Така от кількість монеток. Так. Ну і по цікавим, друзі, знахідкам того періоду. Чи проколка, чи вістрячко. Це проколочка їхня з бронзи зроблена. Це от така ось фібулка цікава, саморобна. Матриця така ось теж знахідочка була. Ну і бубенець, чи кажу бубенець, прясло. Такі ось, в общем, друзі, знахідки мені попалися. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім успіхів на копі. Ну і пока.